Конструктори назвали його вампіром, вороги ж кличуть бабою Ягою. Напевно, свої скрєпні демони для росіян страшніші за іноземних.
Його звук – це його зброя. Тобто противник теж боїться цього звуку і іноді лякається.
БПЛА «Вампір» української розробки та виробництва – це гексакоптер важкого класу, який активно використовують підрозділи сухопутних військ. У сучасній війні безпілотні системи виконують безліч завдань. Маленькі дрони спостерігають за полем боя, знищують ворожу техніку, фортифікації та особовий склад. Але є й справжні важковаговики, спроможні на дещо більше. Цей безпілотник може брати на борт до 15 кілограмів корисного навантаження.
Протитанкові міни – це малі осколкові авіабомби, тобто теж українського виробництва, фугаси різних типів, тобто під різні задачі, свій тип боєприпасу.
Нерідко доводиться виконувати й гуманітарні місії.
Це коли наша піхота сидить на спостережних пунктах, і вони також хочуть їсти і пити. Навіщо ризикувати людьми для того, щоб доставити їм це? Ми прицепляємо до дрона близько 15 кг різного вантажу. Спокійно несемо, гарно упаковуємо, щоб воно не розбивалося. Спокійно несемо, спокійно скидаємо прямо у наш окоп.
Та оскільки саме цей безпілотний підрозділ належить до сил підтримки сухопутних військ, звичним його завданням є дистанційне мінування.
Плюс.
Це робиться, щоб закрити проходи важливі, там, де може противник прориватися, або ми потенційні бачимо загрози, там, де може противник підступити. Просто життя бійця. Тобто зачасту ці проходи, вони небезпечні, тобто туди треба групі вийти, висунутися тайком, а тут ми можемо працювати з безпечної відстані, тобто, ну, відносно. От. І все-таки швидкість.
Завдяки цим безпілотникам і впровадженій тактиці їх застосування такі смертельні подарунки можуть дуже швидко з'явитися у найнесподіваніших для ворога місцях. Водночас невеличка модифікація перетворює стандартну протитанкову міну на потужну бомбу. На відміну від казкових монстрів, ці вампіри працюють однаково успішно в будь-який час доби.
Він обладнаний і денною камерою, і нічною камерою, тобто ми можемо контролювати і денний спектр, і нічний, тобто у нього від цього спектр його застосування ширший.
Також розробники передбачили можливість використання дрона в умовах протидії ворожих засобів РЕБ.
Є втрата супутників, супутникового зв'язку. Дрон переходить автоматично в альтхолд і починаєш його керувати ним вручну вже. Як піднімати, як садити.
Вампіри мають неабиякий запас міцності, навіть понад заявлені виробником характеристики, як за вантажопідйомністю, так і за максимально допустимою швидкістю вітру.
Як пише виробник, то більше 7 метрів в секунду, але ми при такому вітрі літаємо, тому що завдання потрібно виконувати, і замість нас <laughs> цього ніхто робити не буде.
Окупанти панічно бояться баби Яги і намагаються всіляко їй протидіяти. У хід іде не тільки РЕБ, часом навіть доходить до курйозів.
Летіли на місію, і вдруг в об'єктив попадає якийсь об'єкт, який там біля нас проноситься. Ми думаємо опять-таки, що це мисливець. Все, починається доповідь, що йде там чи FPV, чи Mavic. Ну, все вроді ситуація вирішена, передивляємося, а то виявилось, качка літає. Ну, буває.
Звісно, іноді трапляються й прикрі втрати, але це всього лише техніка. Людські життя, які вона зберігає, незрівнянно дорожчі.